Коломияни знову серед найкращих. Учень Коломийського ліцею №1 імені Василя Стефаника Тарас Симак здобув диплом першого ступеня на Всеукраїнській учнівській онлайн-олімпіаді та диплом другого ступеня на Всеукраїнській учнівській олімпіаді з географії. З талановитим школярем та його вчителькою і наставницею Марією Левицькою поспілкувались ми.
Ну, це габро, походження, гірська порода, походження магматичне інтрузивне, належить до класу кислих, видобувається в межах українського кристалічного щита, використовується будівельний матеріал і облицювальне каміння.
З перших хвилин спілкування видається, що Тарас Симак про географію знає все. Юнак цим предметом зацікавився давно. Щоправда, він, очевидно, більш ретельно його вивчає, ніж передбачено шкільною програмою. Каже, географія дуже багатогранна і цікава.
Географія, ну, така комплексна наука. Дуже багато вивчає і природу, і населення землі, і його господарство. І мені завжди, знаєте, з маличку було цікаво, чому паде дощ, чому виникає веселка, наприклад, звідки беруться гори, чому так-то, так-то відбувається. І якраз у географії я знайшов цей відповіді на ці питання.
Навчання та цікавість географією дають свої результати. Тарас здобув призові місця на всеукраїнських олімпіадах. До слова, не вперше.
Цього року я здобув друге місце на четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії, що проходила у місті Чернівці. Цього року маю перше місце на всеукраїнській інтернет-олімпіаді. Мав право пройти по ній на четвертий етап, але виграв обласну і пройшов по обласній. Того року я також мав друге місце на всеукраїнській олімпіаді. Того року вона була в місті Луцьк. А так, то перед тим, як дійти до четвертого етапу, все ж таки я мав перше місце і на другому, і на третьому обласному етапі.
Безумовно, такі результати – це спільна робота учня і вчителя. Наставницею для Тараса Симака є вчителька географії Марія Левицька. Вона має 40-літній педагогічний стаж. За час роботи виховала призерів різних етапів олімпіад. Каже, якщо бачить зацікавленість учня, робить усе, щоб він став найкращим.
Праця надзвичайно важка, тому що нам потрібно було працювати практично кожного дня. Останні тижні це 5-6 годин. Але я дуже рада, що в мене є такі учні талановиті, здібні, які дуже багато цікавляться, читають. Дуже часто Тарас мені швидше, напевно, кидає інформацію, яка є в інтернеті, тому що географія – це наука, коли треба дуже орієнтуватися у просторі.
Для того, щоб отримати такі високі результати, дитина повинна бути дуже зібрана на олімпіаді, не розгублюватися, дуже багато знати, читати, вміти користуватися картою. У нас зараз дуже популярне завдання із топографії, із-за того, що йдуть воєнні дії, і практично кожен повинен вміти орієнтуватися на місцевості.
Пишається учнями і виконуюча обов'язки директорки Стефаникового ліцею Галина Максим'юк. Каже, дуже хоче, щоб Коломийський ліцей номер 1 імені Василя Стефаника і надалі прославляв наше місто та область на різних конкурсах і олімпіадах.
Вони представляють не тільки заклад, вони представляють область, і в першу чергу там я була теж на олімпіадах четвертого етапу, я везла команди, теж дітей, і там звучить не тільки Коломийський ліцей, там звучить місто Коломия, учень Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. Тобто вони представляють не тільки самий заклад, а й місто Коломия. Тому мені дуже приємно, що в нас є такі вчителі.
Цьогоріч Марія Левицька була керівницею івано-франківської команди на Всеукраїнській олімпіаді з географії. Учні здобули 6 призових місць. Таке було ледь не вперше. Наступного року відбудеться міжнародна олімпіада з географії. Школярі та вчителі вже починають до неї готуватися.